Привіт, бандити! Mallachtach на зв'язку. Вчора вийшов новий режим, натиск Лайт, я в нього пограв і можу сказати, що це один з найкращих режимів за останній час. Зараз поясню чому. Це гра на вісімках, це гра без статистики, це гра без рангів, це гра без наслідків. Єдиний прогрес, який є, це оцей. І він іде тільки вгору, тут неможливо відкатитися назад, це додаткові бонуси. І все. В цьому режимі видають досвід, видають срібло. В цьому режимі виконуються завдання бойової перепустки і бойового походу. Що важливо, якщо ви граєте взводом, ви зможете легко виконувати кланові завдання. Почнемо з досвіду. Якщо ви качаєте вісімку, це офігітельний шанс вивести її в топ, прокачати її польову, без псування собі статистики на стокових пушках, на стокових гуслях. Ви тут викачуєте це в топ і виходите в рандом вже повністю зібраним і починаєте брати відмітки, майстрів і все інше. Кредити. Звісно, ВГ не було б ВГ, якби не порізало прибутковість. І за той самий дамаг тут ви отримаєте менше, ніж в рандомі. Але бої дуже швидкі. І за один бій в рандомі тут ви можете заграти два, три, чотири, навіть п'ять боїв легко. Тому в сумі виходить навіть краще, мені здається. Але, що саме головне, це весело. І зараз я трошки розкажу, що я зробив для максимізації фарму, і я буду фармити в цьому режимі далі. По-перше, я обрав кілька танків, на яких я граю, я їх зібрав і якби просто проводжу їх ротацію в залежності від мапи, в залежності від того, що в мене знищено, що ні. Ще один танк. У мене це Прогето, я обрав як танк, на якому я виходжу в бій. Він не зібраний, я на ньому не граю. Я просто виходжу на ньому в бій, там обираю танчик. Якщо мене знищують, я виходжу в ангар, я можу знову нажати кнопку в бій, не витрачаючи час на вибір танка тут. Все одно його доведеться вибирати в бою. Наступне. Обов'язково, обов'язково повикидуйте всі прем-розходки з танків. Приберіть всю голду, приберіть всі прем-розходки, приберіть настанови. Це зайва витрата срібла. Це не потрібно в цьому режимі, забудьте про це. Якщо ви когось не пробиваєте своїм базовим снарядом, забийте на нього. Або спробуйте об'їхати і дати дві тички в борт і піти в ангар, або оберіть іншу ціль. Такі цілі будуть стопудово.
Наступне. По можливості. Якщо є оборудка, поставте на кожен з цих танків закалку і турбіну. Далі, в залежності від того, який це танчик. Або досил, або вентиль, якщо це барабани, або може приціл, якщо це ПТшки. Я не впевнений, я на ПТшках не граю, тому мені тяжко сказати, чи то потрібно. Але оці два модуля — це просто must have. Бо бої швидкі, і доїхати швидше до місця і мати трошки більше ХП — це дуже важливо. Вчора у мене було багато разів, коли я виживав от саме на оцих хпшках, що дає модуль закалки, оцей мізер, і я на ньому ще й настрілював. Тобто це дуже важливий момент. Наступне, грайте взводом по можливості. Це дає п'ятнадцять відсотків до досвіду і до срібла. Ще одна така невеличка порада – вимкніть чат. Якщо вам заважають тролі, які пишуть в чат, то краще вимкнути чат, бо писати вам будуть, писати будуть багато. Бо є люди, які непонятно з чого вирішили, що в цьому режимі потрібно вигравати за будь-яку ціну. Вони стріляють голдою, вони їздять на максимальних снарягах, вони витрачають кучу срібла на цей режим, потім вони ж розказують, що режим гівно. Тож вони будуть писати, що ви, ви обрали не той танк, що ви поїхали не туди, що ви робите не так. Воно вам потрібно. І остання, ну, порада, не порада, розважайтесь. Просто розважайтесь. Беріть друзів. Ще краще, якщо ви знайдете сім таких друзів, щоб зробити супер взвод, тоді ви бої зможете робити ще швидшими. А це дуже важливо, якщо ви фармите. Ви можете за одну хвилину закінчити бій і піти в наступний. І ось два бої, як я зіграв, для порівняння. Це єдині два бої за сьогодні. Один програш, друга перемога. Небагато настріляно. І по факту. Три хвилини я жив в бою, двадцять чотири тисячі срібла. Плюс ще дві хвилини вони там щось мурижились, не, ну, не зрозуміло нащо. Наступний бій – перемога. Ну, тут я виконав ще додаткові завдання, але по факту п'ятдесят тисяч я вивіз за три хвилини боя. Мені здається, це непогано. Знову ж таки, це без резервів і без взводу. З взводом і резерв, з резервами вчора я вивозив за годину мільйон сто. Тож, пишіть в коментах, наскільки я не правий, а я піду далі фармити. І па-па!